Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Всім миру, здоров'я і скорішої нам перемоги. Так, чищу грушки. Треба, щоб вони були не отакі м'ягенькі всередині. Як кажуть у нас, гнилички. Ну, дуже смачно. Треба, щоб вони були тверденькі. Я зараз тут повибираю, котрі твердіші. Я забула малому сказати, щоб він позбирав під грушею, котрі тверді, а він вибрав котрі, котрі кращі, котрі більші, жовтіші. Значить, зараз будемо чистити маленькі. Не знаю, та, мабуть, теж м'яка якась. Ні, виключила, я думала, плитки не виключила. Ось такі діла. Ну, я вам хочу нагадати, що в мене є ще другий канал «Я і мамині тваринки». Так що, хто ще не підписався, заходьте, підписуйтеся. Да, та теж м'ягенька. Не піде таке. Значить, будемо чистити другий. У мене тут ще є одні грушечки. А ні, будемо самі яблука брати. Ну, хотілося б трошки грушок. Ну нічого, почистимо ті менші. Ось зараз я начищу, тоді покажу. Чистити як мені треба? Треба отако почистити зі шкірочки, розрізати і серединку вибрати. Ось такими кусочками. Будемо пекти, щось готувати. Зараз грушок, яблук є. Будемо готувати смакоту. Але яку, я вам покажу. Це не така, як, як весь час, трошки хочу зробити інакшу. Ось тоді вам покажу. Так, за рецепти, що чого рецепту не пишу? У мене рецепту по порціях немає. Я готую на, на око, як то кажуть. Через те показую у відео і через те у відео розказую, що я скільки даю, і показую, яке воно має бути там муки, скільки, як я даю, яке тісто загусте. Ось таке діло. Так що рецептів в мене немає, я по рецептах не готую. Я готую те, що... Я готую кожен раз, що воно смачно, що я знаю, що воно смачно. Да, ті рецепти, які мені скидають люди, якщо там є рецепт, то я його стараюся зготувати по рецепту. Але це я його тільки тоді готую по рецепту, як перший раз. Далі я його вже по рецепті готувати не буду. Я вже буду готувати по-своєму, так, як мені воно буде лучше смакувати.
Ось, перший раз я можу зготувати по рецепту, а далі рецепту нема. Ось так. Ну, зараз я начищу, тоді включуся. Так, подивилася я, що вони мені не такі ті грушки. Я їх оставила, дала їм спокій. Пішла, взяла в себе на грушці отаких чотири грушки. Тут три, четверта осталася. Три грушки. Зараз будемо працювати далі. Так, це в мене пательня нагрілася. Сипемо цукор. І чекаємо, коли почне топитися. Ну, карамель така штука, що тут треба добре вгадати. Мені треба тут пів склянки цукру потопити. Ось. Зараз почне топитися, покажу далі. Ось так, бачите, починає топитися. Ось так, ось так, поволі, поволі, треба, щоб він розтопився. Ось, бачите, топиться. Мішати не дуже бажано, бо може часом кристалізуватися. Треба, щоб він ось так сам топився. Ну, і дивитися, щоб не згорів.
З краєчків зніму. Бачите, топиться собі поступово, поступово. Ну, зараз розтопиться, тоді покажу. Так, зараз я положу лопатку. Ось так. Так, розтопилася карамель, викидаємо масло. І розмішуємо. На пів склянки тридцять грам масла. Я включила? Включила. Ну, я не включила. Часом я так вмію. Вроді й нажала на кнопку, і не нажала. Ось так. Така виходить карамелька в нас жовта, гарна. Ось, бачите, яка. Так. Тепер сюди, вони от кипить карамель, викидаємо груші наші. І карамелізуємо груші. А для чого я покажу? Воно, це нормально, що карамель пристигла, бо груші зимні. Так, на цьому етапі всипаємо ваніль. Зараз відкрию.
Так. Ось так. Жаримо. Воно так має минут п'ять пожаритися. Ну, треба дивитися по консистенції. Я вам покажу, яке воно має бути. Ось так обмішуємо, обмішуємо. І карамелізуємо наші груші. У цю форму де масло. Помасти мені її масло. Ось так. Бачите, яка красота виходить. Да-да.
Я не можу.
Так. Ось так. Вже такий вид мають. Вже починає таке густий робитися той сироп. Зараз ще зо дві минутки я його пожару і все. Нам ще трошки того сиропу треба буде, щоб він остався. Бо це ми заберемо звідси, а сиропу трошки я оставлю. Ось. Бачите, яке вже файне. Груші робляться блискущі. Ось така красота у нас виходить. Ну, показую багато, відео довге получиться, бо скажуть, що не показала, як жариться. Ось. Ось так. Так, показую вам. Ось така в мене вийшла карамелізована груша. Дуже гарна. Зараз ми її покамість відставимо. Так, форму помастила маслом і розкладаю яблука. Те, тьфу, яблука, грушки. Помилилася. Ось так. По всій формі з тією карамелькою. Ну, трошки карамельки я оставила в пательні, бо мені її ще треба буде. Це не до того рецепту, але її треба буде. То я трошки собі оставила. О, ось так. І покамість відставляємо в сторонку. Бачите, по всій, по всій формі. І хай стоїть, чекає свого моменту. Ми за той час п'ять яєць і склянка цукру.
Зараз зіб'ю, тоді покажу. Так, висипаю сюди ваніль. То не, то не ціла пачка, я половину взяла до карамелі, а половину взяла сюди. Навіть сюди трошки менше, як половину. Тут ванілі забагато не буде, бо воно буде пектися, то гіркоти ваніль не дасть. Так, збила. Тут в мене є сорок грам масла розтопленого. Свого домашнього козячого. Масло домашнє. Ну, можна брати любе. Не мусово домашнє. Я маю домашнє, даю домашнє. І збиваємо ще з маслом. Так, в тісто беремо десь так, півтора стакана муки. Ну, я по тісті подивлюся. Так. Соду я дам на око. О, Іван, де відкрий мені пакетика з, з тим, з розпушувачем. О, тут на ті зубинці. Відкривай, відкривай. І десь пів чайної ложки розпушувача. Вимішуємо. Так, я ще чуть-чуть докинула. Вийшло у мене майже два стакани муки сюди. Ще трошки зараз докинула, вимішаю. І вже будемо тоді робити далі. Ось так. Ось таке тісто. Якраз буде добре. О, шикарно. Ну, а тепер ось таке тісто. Бачите, яке?
Ось тепер будемо робити смакоту, ставити в духовку. Духовка в мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Десь на двадцять п'ять-тридцять минут. Ну, там вже будемо бачити, скільки воно буде пектися. До готовності. В кого як яка духовка, при якій температурі пече. У мене така вийшла красота. Ось, зараз ми його візьмемо. Ні, файно відстаю. Візьмемо, викинемо на нашу круглу тацю, чи як там. Так, ось так я викинула. Вийшов безподобний, пухкий, ароматний. Такий аромат на всю кухню стоїть. Бачите, який? Прекрасний грушовий пиріг. Ну, зараз він остигне, тоді я його вріжу. Поки він дуже гарячий, різати не буду. Но красота така. Подивіться, яка. Як вам його показати, щоб видно було? Во! Ось така красотінь. Хай остигне, тоді попробуємо. Так. Наталя вже смакує.
Угу.
Ось. Ну, а це я вам покажу. В розрізі, бачите, який шикарний виходить. Зверху прекрасний. А ароматний не то слово. Так, квіточки. Бачите, які гарні. Ну, а ми попробуємо. Такий шедевр. Але шикарний. Смачно. Угу. Ось така. Виходить смакота з грушок. В тісто ще можна дати там ізюм, якщо ви хочете, чи, чи ще що-небудь.
Було б смачно. Ще, ну, ще, ще смачніше. Ну і так смачно.
Тісто безподобне. А груша то взагалі.
Так що готуйте, смакуйте, всім смачного. А що ж воно так темно, так? Нахилюся світло. Всім смачного, мирного неба, скорішої нам перемоги. Не забувайте при можливості поширити наші, наші відео. Ось, підписатися, хто ще не підписався. І всім до зустрічі. Дай Бог нам скорішої перемоги і миру. Гарного всім дня!